Вісім жезлів. Карта говорить про те, що ви живете у шаленому ритмі, у стані постійного поспіху. Багато справ, обов'язків і завдань одночасно. І саме цей темп життя виснажує вас найбільше. Ви втомлюєтесь, стаєте роздратовані і часом відчуваєте, ніби у вашому житті немає нічого доброго. Це відчуття безнадії також забирає багато сил. Трійка кубків вказує на оточення – колег, знайомих, друзів. Серед них є ті, хто підживлюється вашою енергією. Але таких людей небагато. Все ж таки, головне джерело відтоку енергії – ваш внутрішній стан. Це підтверджує і 5 кубків. Карта показує, що ви часто витрачаєте сили на непотрібні переживання та згадки про неприємне минуле. Насправді, сил у вас більше, ніж здається зараз. Трохи відпочити, відпустити зайві думки, налаштуватись на позитив, і енергія швидко повернеться. А з нею повернетесь і ви. Красива, щаслива і енергійна.